У підвалі тихенько сиділи дівчатка. Одна старша, а друга мала. Та, що старша, прийшла сюди разом із татком. Меншу мама в підвал привела. Трохи вогко і тісно, та вміють терпіти. Поміститися ж треба усім. Вже 3 тижні минуло, як знають ці діти, що тепер цей підвал їхній дім. Донедавна жили у одному будинку, їх житло розділяла стіна, а тепер розлетілось життя на частинки, бо його розірвала війна. А давай, як нам вдасться живими лишитись, як мине ця проклята війна, ми ніколи не будемо з тобою сваритись, каже Рита, ота, що мала. Більш ніколи не буду тебе ображати, її відповідь Віра. Їй 7. Можу ляльку найкращу тобі я віддати, як повернемось ми у свій дім. Та й за руки взялись, з'їли хліба із медом, їх забрала у сон пелена. І не знали ці діти, закутані пледом, що будинку у них вже нема. Люди світу, у кого ще правди просити, і яких ще богів нам молить? Всі святі, поможіть цю війну закінчити. Хіба треба проситись, щоб жить? А дівчатка в підвалі все спали і спали, бо тепер уже вічні їх сни. І на ранок, коли розбирали завали, так за руки й тримались вони.